Чуть-чуть нюхали і так чи скільки, а працювали всі по дванадцять, значить, мало того, що п'ятикратка, а ці ще п'ять годин ще вдвойне, це десятикратка получалась. І коли ми засідаємо у Фур'єва на комісії по зарплатам, по тому, по тому, всьому, то каже, санстанція саме більше понарахувала на пенсію ці штучок.
Ну все, пошли, побачили. І все. Ось
Такі свічки, це такі свічки.
Да, це такі, це вони тут стояли, це для пам'яті. Це такі свічки.
Та зараз перекури, не спіши, що вже їхати. Тут годину должны бути.
Все, їдемо на Прип'ять.
Вон то, що я говорив, графіки людей. Це панораму потім склею. Всі поділки, але пише Limited Service Light.
Слухай, ну воно панораму мене брати.
Да. Пташки співають. Серега панорама клацає. Чортове колесо знамените. Кукушку чути. Ми трошки обійдемо. Блок реакторний.
Все як в сталкері. Можна побачити, що все закинуте. А. Це ми на кришу вилізли. Можна почитати, як готель називається. Готель Полісся. Щас, Серега, я тобі попозую. Тут же хтось коньячок употребляв. Ні, півко. Стоїть. Ой. Апаратурка ще осталась. Це гражданські ходять. Два брата-близнеца. Банда кого? Ну. Ну, кстати, по дискосок іде. Березки ростуть, металолома стільки.
Диви на них. Вивіска впала по місцю.
А фотка вже.
Да?
Хтось іде. Якби там якийсь оборотень виліз.
Кстати, тут ще можна нафоткати на панораму одну.
Таке маленьке відео.
Ти на відео знімаєшся?
Да, бо я подумав, що ми так гарно по лестниці пробігли. У нас дуже мало часу, але ми ще кудись хочемо вилізти. Куди ліземо?
Наступне здання.
Яке?
Десь, не знаю, або кінотеатр, або що там. Ресторан.
Які високі ота хуйня?
Ой, туди я не знаю, чи ми доберемося. Хоча я хотів би, блін.
Який ресторан? Та саме високе.
Це можна кінотеатр. Що це? Дом культури. Інтересно.
Я на ньому теж воював. Кришка люка.
Місні бухають. На тих буковках. Хотіли одну забрати, але в багажнику місця нема. Що? Ага. Де?
Не, вообще. <laughs>
Оцю коклу всі фоткають, там народ аж матюкається. <laughs> Во-во-во, такі як він і фоткають. Місна братва. Щось поповзло. Продовження. Моя. Але вони ж в Чорнобилі, чо Волинь моя співають? Ого-го-го-го-го. А де лестниця дальше, фіг його знає. А вон бачу. Але зеркал. Стекол немерено. Тут прямо хтось подмітав. Ленин и немецкое рабочее движение. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Це бібліотека.
сімдесят дев'ятий.
Я сімдесят четвертий там бачу. Сталактити. Получене все. Ніфіга не видно, достаємо фонарик. Тут щось нема виходу на кришу. А вон щось є. Мабуть, це воно. Тільки чи туди, чи сюди. Там хтось є ззаді, ні?
Ні, згору не знаю.
Да, ти що?
Це не та трошки криша. Але ми на якусь да виліземо. Все заросше, все. Фонарик вже можна сховати. Щоб не побити фотик.
Блядь, як мінімум кореспонденти.
Да вообще. Лестниця не закріплена.
Слухай, треба до нього пройти.
Блін. Далеко бігти.
А, до речі, наші телефони, що там, як там будуть нас змінити?
От воно легендарне.
Чортове колесо.
Там десь вдалеці хтось щось громить.
Як тут експозицію зробити?
Даже не сказав би, що заброшене. Вон машинки, Серега. Машинки. Хто хотів покататись, приїжджайте в Прип'ять. Щось вони переспівали вже. Волинь моя. Можна по лестниці спуститись, но з фотиком нехорошо. Дуже мало часу нам виділили. Братці-близнеці. Ні, ще ходять. Вони ще там само.
А, ось тут сидить. тридцять хвилин вообще фігня. Смішно. Я надіюсь, їх там хтось пофоткав, щоб їм там точно.
Пофоткав, подфоткав.
Які їхали, що з Біловим, то вони там, бачу, активно їх так знімали.
Ну то. Ми ще нижче приходили. Чи сюди?
Сюди.
А, наліво. Там якийсь підвал, чи, чи туди є вихід?
Подвал.
Нафіг тобі підвал.
Интересно.
Блядь, диви, вообще сука, як вода.
Тут можуть норки водитись.
А, просто туалет.
О, хтось оставив. Вірняково, як в лабораторії ікс шістнадцять місія була. Знайти ключі. Ми в цей раз шукати не будемо. Якась мумія. Мало часу, не всі місії виконаємо. <laughs> А тут же жарко. Батареї, херня всяка. Ай. Батарея. Від ступенек майже нічого не сталося. Ми опять на центральній площі. Що, ще десь туди? Чи до чортова колеса?
Давай до чорту, це не
Книги. Вот.
А ні, вже полазили. О, чорт, це символ.
Ой, там ще будинків дофіга. Тут ще машинки будуть. Люблю бігати на природі.
Ми заходимо в парк.
Ранішня пробіжка. Вон воно. Легендарне.
Відчуваєш запах сосни?
Да. Сосни дуже гарно цвітуть. Заброшене всередині.
О, блін.
Мафинки.
Ванься. Я бачу.
О, в натурі, я щас в них залізу.
Я бачу ці фотки тут.
Чортове. Біжимо до чортового автобус, вже сигнал дав. Наше чортове колесо в Луцьку хуже виглядає, чим це. Обалдеть. Привіт.
Треба десь напис ставити.
Ну, там з картинами зря не пофоткались, там такі.
Обалдеть.
чотириста сорок три.
Фотки? Ще дві карти по гігу є. Бити нас будуть. Бити нас.
Ні. Ні, я не остання, ми разом четверо, так що. Нічим подібного.
Дві алеї.
Я була отам на
Так, ну зараз подивимося. Що ми вже коли сигналки, якщо вони в натурі ще стоять і курять?
Щоб всі сходилися.
Ніхто не прийшов. Я при мені удочку не кидав, ніхто не приходив, ніхто не казав.
Я не трогав нічого. Це ми через Прип'ять їдемо. О, <laughs> так класно.
А, це включається.
Ну, вентиляція. Добре, що не зима, оптика не потіє. О, тут треба що ж тут таке? Четвертий блок там промінюється. Я взяв дозиметр поміряти. Тільки зовсім мало, як на мене. Тут рибка має бути.
Яка тут глибина?
Ого-го-го.
Ну, сфотографируй.
Дякую.
А можна сюди?
Обалдеть.
Пішов, ушов з хлібом. На той бік пішов. Дай хлібчика. Що там?
Тут самі ще.
Так і сонце відбиває, відблиск іде, Мар'яна.
Та я бачу.
Але махіна.
Але де? Всі хліб жаліють.
А вон хліб там. А, там мілюзга.
Там маленький йде.
Вон хліб там кидають. Обалдеть.
А ну попробуй.
На тій стороні мають сонце не бити.
А воно по-любому вийде темно.
Ні, ну все одно. Темно то темно. А тут взагалі нічого не
Військовослужбовці.
Тільки з лісу його туди треба, так? О, о, гляньте, як воно видно, о, вже раб пішла. О, вон який, о, о, лізе.
Тут?
О.
Не міряв?
Міряв, не фонить.
О, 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 тако звідси
На, міряй.
Тільки хоч через перилу не переїде.
Знизу включається, тільки не врони воду, бо він дорогий зараза.
Уже на вина випила.
Тільки бомб.
Взагалі мало.
Не, почекай, що він має заміряти.
Да.
Там найлучше.
Цікаво, скільки в Луцьку показує.
десять секунд. А оце...
Якісь вони ліниві дуже.
Мілірентген за годину. двадцять два. То, в принципі, нормально фонить. Ну як?
Голуб даже прилетів.
Вже все, не видно нічого.
Отут гімназія, оце
Блядь, ти щолкай, де ти є?
А тут глянь.
А тут же ж є один, який зовсім здоровий. Десь метра чотири може.
Чотири?
У нього навіть ім'я є, я читав.
Да?
Да, є, є.
Старожили назвали вже.
Ти в інтернеті вичитав, ні?
Ну.
О, бачиш?
О.
Ну, як сонце менше трошки світило, то більш-менш можна побачити.
Смотри, тут сейчас телефон.
Ну, не, галимо будет. Вчера было, вчера было нормально, тупо.
плохо видно,
Солнца не было такого, понял? Да очко, держи телефон очко, он сейчас как выпадет. То ли еще порядок. Говорят, в том году меньше самов было, да?
С девятнадцати? Я в этом диету дал. Иля, ты где стоишь?
Тут на попе.
А.
А?
Да, я был здесь.
Та йди сюди, маленький. Ну. Звідси погано видно. Від цього добре видно, Валік. Від цього добре видно.
Ты их ты уже по именам, наверное, знаешь. А? Да пиздец.
Як ми, о, соми ходять, о. О.
А кроме сомов еще что-то есть?
М?
Кроме сомов есть еще рыба?
Есть.
О, дивись, що робиться, о.
Ези здоровые есть.
Дивись, що робиться, о. Дивись, що робиться, о.
Ого.
Диви, які соми мені.
Они в основном здесь все самы. Всегда.
Звідти підходять ще. Сказав чотири, тут їх йой-йой-йой скільки мені.
Ты в натуре в этом году больше стало.
О, там я рості сомички є. О.
Ну, дядь. Це бач по, по... Цим, блядь.
Може, це з різних точок?
Ну, по реакторам видно показує.
Пожежне депо. Ого!
Ох, ніхера собі. Бачив я?